одинадцять тисяч одиниць зброї та понад п'ять мільйонів набоїв стільки, за словами М В С, задекларували громадяни протягом дев'яти місяців. На перший погляд, чимало. Але подивимось уважніше. За оцінками самого М В С, на руках у населення від одного до п'яти мільйонів одиниць незареєстрованої зброї. одинадцять тисяч – це навіть не відсоток, це менше ніж одна третина відсотка. Уявіть, зі ста власників такої зброї задекларував лише один. І навіть цей один не певен, що зробив правильно. Але для звіту цього достатньо. На брифінгах можна казати, громадяни активно долучаються, кампанія успішна, держава будує довіру, звучить красиво. А що за цим? Суть проблеми – відсутність закону. В Україні досі немає закону про цивільну зброю. Це означає, що немає чітко прописаних прав і обов'язків власника. Немає визначеного статусу носіння, зберігання, застосування. Немає гарантій захисту персональних даних, немає відповідальності держави за зловживання чи витік інформації. Людина, яка сьогодні добровільно декларує зброю, фактично робить крок у темряву. Вона передає дані, не знаючи, як їх використають завтра. Уявіть собі діалог. Ви ж казали, нічого не буде, якщо я задекларую. Ми тебе і не караємо, але тепер ми знаємо, що у тебе є, і ось тобі нові правила. Знайомо? Ми це вже бачили і з податковими амністіями, з бізнес-реєстрами, з тимчасовими обмеженнями. Механізм один і той самий. Спочатку покажи, що маєш, і тобі нічого не буде. Потім ми знаємо, що ти маєш. А далі ти не відповідаєш новим умовам. Без закону про зброю будь-яка реєстрація – це не гарантія порядку, а гарантія контролю. Тут важливо зрозуміти, ми не проти обліку як такого. Облік може бути корисним, якщо він підкріплений законом, правами і захистом. Але без цього це просто база даних. І ця база завжди працює в один бік, на користь держави, а не громадянина. Висновок. Ця кампанія з декларування показала не те, скільки задекларували зброї. Вона показала рівень довіри громадян до М В С та держави загалом. А рівень цей майже нульовий. І доки немає закону про зброю, це декларування не про безпеку, а про збір даних. Не про захист суспільства, а про контроль. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.